Кадрові донори міста неодноразово зверталися до Лозівського міського голови та до депутата обласної ради Олександра Колеснікова з проханням забезпечити організацію донорства у Лозовій. Вже на 26 квітня планується відкриття філії Харківського центру служби крові на базі поліклінічного відділення Лозівської міської лікарні, а наразі там ведуться ремонтні роботи. Варіантів розташування філіалу лозівчани запропонували фахівцям з області декілька, розповідає головний лікар Лозівської міської лікарні Алла Шолом.
Были варианты создания этого филиала на улице Октябрьская, 1, но, учитывая все-таки соседство с тубдиспансером, это предложение было отклонено.
Оптимальним варіантом для розташування філіалу обласної служби було обрано приміщення на сьомому поверсі поліклінічного відділення Лозівської міської лікарні площею майже 100 квадратних метрів.
Это первый филиал, это единственный филиал, хотя, со слов главного врача Харьковского центра службы крови, такие филиалы будут организовываться во всех госпитальных базах для того, чтобы оптимизировать процесс донорства, процесс забора крови. Здесь будет работать врач, здесь будут работать два медицинских работника со средним образованием и два младших медицинских работника. Пока планируется еженедельная организация еженедельного забора крови. Возможно, здесь будет поставлен аппарат, ну, так как говорил главный врач, для забора плазмы. Именно специальное оборудование для обустройства кабинета забора крови будет обеспечиваться, все расходные материалы будут обеспечиваться Харьковским центром службы крови. Мебель – это наша лепта.
Готує приміщення будівельна бригада лікарні, у складі якої є муляри, штукатури, теслі, сантехніки.
Ремонт проводится силами строительной бригады нашей больницы. Ремонт проводится за счет нашей больницы. Спасибо большое спонсорам, спасибо помощникам, тем, которые материально помогли.
Відтепер відбуватиметься повноцінний облік донорів міста. Вони матимуть змогу здавати кров безпосередньо у місті та отримувати за це грошову компенсацію.